Це також народний депутат Oleksiy Skrypnyk від фракції «Самопоміч». Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Отже, цікаво ваша думка почути, чи дійсно вчора під час цього історичного дня дійсно коаліція отримала такий собі тест на виживання, тест на витривалість?
Не знаю, чесно кажучи, вчора в мене враження, ну, по крайній мірі, сьогодні, знаєте, такого отримання пігулки смерті, що ми поступово знищуємо парламентаризм. Мені дуже сумно. Я хотів би висловити співчуття родині загиблих, то, що вчора відбулося, 100 поранених. Розумієте, ми тим, що відбувається в парламенті, фактично ми його знищуємо самі. Тобто ці всі шум, заняття трибун, це мало має відношення до справжнього парламентаризму. Тому, власне, в мене вчорашні події, що в парламенті, а особливо після парламенту, вони викликають дуже таку сумну реакцію. Мені дуже страшно прикро, що так відбулося, коли ми політичні питання перевели в такий радикальний спосіб, і тепер, якщо ви зауважили реакцію, особливо соціальних мереж, мало кого хвилює суть питання. Всіх хвилює, ах, от ви такі, ну це ви винні, і от все. Тобто суть питання зникла, залишився тільки радикальний підхід.
Ось скажіть, будь ласка, ось заздалегідь, набагато заздалегідь перед тим, як це голосування було заплановане, невже неможливо було фракціям домовитися або принаймні озвучити свої позиції з приводу за і проти, і не просто за і проти, а з конкретними вимогами або за пропозиціями, в чому треба покращити, які законопроекти треба допрацювати, в чому виникла причина, чому це треба було перетворити дійсно на якийсь фарс і на шоу-проект, який був ретрансльований на весь світ?
Тут є декілька, насправді, запитань, декілька шарів. Шар перший. В країні не було реального обговорення тих змін, які запропонував президент. Не було досить довгої дискусії. Тут можна в підтримку президента сказати, що, в принципі, був дуже великий тиск з точки зору того, щоб ті зміни ввести як можна скоріше, а любе обговорення, воно вимагає часу. Це перший момент, який би я хотів би відзначити. Другий момент. Якщо ви зауважите, у нас всі зміни, які введені в Конституцію, їх можна поділити чітко на дві частини. Це зміни, які стосуються передачі влади на місця, тобто децентралізації, і пункту 18, який установлює, що буде тимчасове, буде закон, який буде встановлювати, яким чином буде керуватися деякі райони Донецької і Луганської області. Якщо так дозволити грубо сказати, я би сказав, у мене такий образ є тої ситуації, є такий закон повидла. Коли ви 200 кілограмів повидла додаєте ложку гівна, вибачте, то ви отримаєте 200 кілограмів не повидла.
От, власне, так, з моєї точки зору, це відбулося. Тобто ніхто в здравому розумі в партії, яка йшла з лозунгом децентралізації, не буде підтримувати зміни в Конституції, які це вводяться, це, напевно, щось Самопоміч від того стримувало. І головним стримуючим фактором, з моєї точки зору, був, власне, фактор того, що крім дуже потрібних законів про децентралізацію, був поставлений пункт про особливості. Так? Якщо ми трошки подивимося назад, так, то у нас були вже зміни про особливості про Севастополь і про Крим. Де Севастополь, де Крим? От, власне, тому є шалене побоювання, що, власне, прив'язка в Конституцію до цього закону, вона, з нашої точки зору, є шалено небезпечна. Це перше. Друге, якщо ми прочитаємо акуратно, уважно 11 пункт Мінських угод, я сьогодні зранку спеціально це ще зробив, там не сказано, що цей закон має бути обов'язково прописаний. Там, ну, принаймні, якщо я правильно розумію синтаксис і граматику української і російської мови, то, власне, там потрібен закон, а зміни до децентралізації в Конституцію. Мені здається, що це можна було розділити. Тому є таке протиріччя, воно є дуже, з моєї точки зору, принципово. Дискусії по ньому не було. Ви знаєте, виступ активістів, виступ моральних авторитетів після зустрічі з президентом. Власне, тому, але з другої сторони, це є нормальний конституційний процес, коли є дискусія між фракціями. Просто то, що її радикалізували, отут я бачу найбільшу проблему.
Пане Олексію, ви знаєте, от, ну, не поділяє ваш песимізм щодо вчорашньої події президент Петро Порошенко. Щодо його заяв говоримо далі. Проголосовані у першому читанні зміни до Конституції – це перемога української влади і українського народу в боротьбі з російською агресією. Про це у своєму зверненні до українців заявив президент Петро Порошенко. От, за словами глави держави, компромісні рішення, які зараз критикують окремі політики, це насправді серйозний здобуток у боротьбі за незалежність і суверенітет нашої держави.
Сьогоднішнє голосування нелегкий, але послідовний крок до миру. В Москві, розуміло, дуже нервують, бо не отримали того, що хотіли. Кремлю не сподобалися зміни до Конституції. МЗС Росії забракувало українську конституційну реформу. Бойовики незадоволені, що Київ не узгодив з ними змін. Такими заголовками цими днями рясніють газети та інтернет. Ви лише згадайте, які вимоги нам висували ще минулого року. Вони хотіли не просто федералізації, а конфедерації, в якій з десяток українських областей були б до Росії прив'язані більше, ніж до сусідів по Україні. Потім мріяли про те, що бойовики впливатимуть на ключові зовнішньополітичні рішення, матимуть право вето на вступ України до Європейського Союзу чи НАТО. Але замість всього цього скупий рядок про особливості місцевого самоврядування.
Ну, знаєте, слухаючи президента, таки дійсно робиш висновок, що навряд чи ті, хто голосували вчора за зміну до Конституції, це є, не знаю, зрадники або діють на руку Кремля. Тож бачимо багато дійсно здобутків, про які зараз говорив президент у прямій мові.
Ну, бачите, я би не хотів влаштовувати такої риторики, коли ми любу річ, яку ми приймаємо в парламенті, зразу звинувачували зрадники Кремля. Тому що, ну, мій такий невеличкий прогноз, що всі партії, які будуть зараз нові з'являтися, і ті, що є, вони всі будуть проєвропейські, всі будуть за НАТО, за Євросоюз. Різниці в тому не буде. Буде різниця в діях і буде різниця, тобто в сприйнятті, в нюансах. От в нюансах, коли президент каже, що це перемога, з моєї точки зору, це така, ну, коли ти пробуєш щось одне назвати чорним, назвати білим. Побачимо, життя, я кажу, власне, тут проблема полягає в тому, що це дуже важливе для країни рішення. Ми вчора радикалізували і відбулися ті страшні події, які відбулися пізніше.
На вашу думку, це взагалі тактичний крок, який вчора відбувся, чи все ж таки стратегічний? Якщо тактичний, то чи бачите ви наступні кроки, які призведуть до стратегії, якщо взагалі ви бачите стратегію зараз пана президента щодо мирного шляху, до мирного врегулювання конфлікту на Сході? І що для нас таки буде перемога? Чи можете ви, ну, розтлумачити, от як ми зрозуміємо, що ми перемогли? Які наступні кроки?
Бачите, йде тактична боротьба за хто виконає Мінські угоди. Досить часто буваючи в Сполучених Штатах і розмовляючи з сенаторами, конгресменами, і стаферами, які, в принципі, достатньо серйозно підтримують Україну, всіх є розуміння того, що Росія не виконує Мінські угоди. Нема розуміння в іншому. А коли ми можемо сказати, що от Росія точно не виконала Мінські угоди і вони вважаються недіючими, так? Що ми прочитаємо по пунктах Мінської угоди, ми побачимо, що зброя не відведена, так? То не зроблено, то не зроблено. Послідовно Україна виконує, от коли наступить той момент, оце є дуже важливим, дуже...
Так і не є визнання себе агресором. Ось в чому питання.
Так.
Тобто, чи мають вони виконувати, якщо вони не визнають себе агресором?
От, коли мені досить смішно вчора прозвучала реакція деяких парламентарів вже з нової більшості, які сказали, що ми подивимося, чи ми будемо в 300 голосів давати, чи Росія виконує Мінські угоди, бо ми от свої кроки зробили, тепер ми подивимося, чи вона виконує. Тут є одна маленька проблема. Розмінною монетою, в тих подивимося, є українська конституція. Документ, який би мав би бути дуже базовим і мінятися тільки тоді, коли його треба міняти. А зараз ми в якості тактичного, от ви питали тактичного чи використовуємо, напевно, саме навіть не стратегічний, а світоглядний документ для української країни – Конституцію. Коли в залежності від того, чи щось вони зроблять, чи не зроблять, ми або приймемо, або не приймемо.
Чи є Конституція тим документом, де ми мали би робити отакі речі? Отут є світоглядне, принципове, філософське питання.
Давайте таки зараз повернемося до подій, до трагічних подій, які вчора відбувалися під Верховною Радою, саме під час обшуку чоловіка, якого затримали за підозрою в застосуванні бойової гранати проти правоохоронців, вилучили предмет, схожий на гранату, запал до неї, чеку від іншого боєприпаса. Про це повідомляє прес-служба МВС, це оперативне відео. Окрім боєприпасів, вилучили ніж, гроші та кілька пластикових банківських карток. Досудове розслідування триває. Вирішується запитання про запобіжний захід. За повідомленням правоохоронців, особу затриманого встановлено. Це 21-річний боєць батальйону спецпризначення «Січ». Натомість на сторінці батальйону у Фейсбуці вже написали, що затриманий правоохоронцями Ігор Гуменюк перебував в процесі звільнення на підставі власноруч написаного рапорту про звільнення за власним бажанням. Пане Олексію, цікаво, знаєте, чи дійсно, скажімо, ця людина сама, якщо доведуть її провину, вирішила це зробити, прийти з гранатою і скоїти такий злочин, чи якщо це розслідування таки доведеться до кінцевого результату і будуть названі саме ті, хто замовляв це?
Ну, знаєте, чесно скажу, це, ну, зрозуміло, це провокація. Так? Тобто тут немає ніяких сумнівів, що це було організовано. Я після того, як сталося, у нас достатньо багато людей побігло туди, ну, до місця подій, у нас була фракція, відбувалася. І в мене склалося особисте враження, що багато людей, які йшли, це були, знаєте, такі професійні мітингувальники, так? Бомжі, які основний заробіток, який вони роблять, все організовано, прапори, там, палки. Тобто у нас з'явилася нова професія, професійно брати участь у мітингах. І, можливо, з тою людиною, яка це створила, вона може бути просто хворою. Так? Тим більше, якщо вона була в зоні АТО, якщо ви знайомі з тими хлопцями, в них зникає той запобіжник по використанню зброї. Так?
Відчуття реальності в мирних обставинах.
Без реальності, так, і вони переходять до, знаєте, пістолет вилітає швидше, ніж вони встигли подумати. Можливо, тут відбувся такий варіант, але це не принципово. Принципово, хто зробив, хто організував, хто приніс палки, чому Фаріон з палкою, чому інші з палками. Подивіться, от ті кадри, які ви зараз, страшні кадри, які ви показуєте, це ужас. Наші депутати Семен Семенченко, Єгор Соболєв пробували ходити туди рознімати, і їхня реакція була сказана, що вони бачать там професійних провокаторів, які постійно ходять на мітинги. Тому от коли питання до Олега Березюка по вашому передньому сюжеті було, що він зреагував, що вина лежить на правоохоронних органах, можливо, він не до кінця правильно висловився, що І СБУ, і міліція мала би отими провокаторами займатися раніше.
От зараз у нас є можливість, ну, версій дуже багато, хто це зробив і як далі будуть розвиватися події. От ми поцікавилися у наших співвітчизників, про що, на їх погляд, свідчить заворушення під Верховною Радою. Думки жителів Луцька збирав наш журналіст Павло Мельничук. Павло, ми тебе вітаємо. Отже, що говорять лучани?
Доброго дня. На думку більшості лучан, вже почалася виборча кампанія, причому кампанія не досить чиста. І зараз вже вирішується питання, які можна було б вирішувати без кровопролиття, і люди, які зібрались під Верховною Радою, вони повинні були про це розуміти. Людей обурює те, що сталося так, як сталося з людськими жертвами, відповідно, і з багатьма травмованими. І вони розуміють, що війни вже достатньо, а доводити свою правоту щодо тих чи інших змін до Конституції силовими методами та з пролиттям крові це є неприпустимо. Більше пропоную послухати вже у прямій мові.
Був момент, коли Закарпаття в нас там щось робилося, притихло, тепер уже в нас інша точка гаряча, ну, гранати оці, от все це шумове, все страшне, все це нагадує Майдан. І дуже хочеться вірити, що його третього таки не буде.
Що немає ніяких випадковостей, все це якби було вже давно, питання нагорало і дійшло до епопеї, це, напевно, буде тільки початок.
Це досить поганий знак для нашого суспільства, тому що, ви бачите, нема консенсусу між депутатами Верховної Ради, зокрема коаліції, і, як бачите, нема між громадою, тому що був інцидент під Верховною Радою, є травмовані, є, як наскільки відомо, є загибла людина.
Ще потрібно зазначити, що ми спілкувалися, було дуже багато як прихильників, так і противників змін до Конституції щодо децентралізації. А на думку окремих опитаних нами лучан, вони вважають це добре проплаченою провокацією. Студія.
Павло, дякуємо тобі. Нагадаємо, це був наш журналіст Павло Мельничук. Він вислухав думки лучан щодо подій вчора біля стін Верховної Ради.
Ну і на рахунок вільного висловлювання своєї думки, хотілося б, не можу не поставити вам питання з приводу вчорашньої ще одної події, яка пов'язана саме з вашою фракцією. Фракція «Самопоміч» виключила зі свого складу 5 депутатів, які підтримали внесення змін до Конституції. Про це на своїй сторінці на Фейсбук написала депутат від цієї фракції Вікторія Войціцька. Ну, поясніть, будь ласка, чи дійсно це демократичний крок, або, можливо, у вас інше пояснення, і чим це закінчиться історія?
Ну, це досить сумна історія, в тому числі для фракції «Самопоміч».
Нами попередній день, в неділю, було засідання фракції, на якому було прийнято рішення, що всі принципові голосування по Конституції, по імпічменту, по принциповим речам фракція голосує як один. І якщо голосування по принциповим питанням хтось буде голосувати проти, то буде поставлено питання про виключення цих людей з фракції. Тому, коли ці люди проголосували, на наступному засіданні фракції було поставлено питання, і цих людей виключили.
А ви знаєте, що з іншого боку вже звинувачують вас в так званому большевізмі, коли всі мають голосувати один як один. Чи не є це принципом недемократичності?
Ну, якщо ви подивитеся на мої особисті голосування, то, наприклад, я голосував за призначення Грицака, або там достатньо багато йшов проти думки фракції. У нас достатньо толерантна фракція з точки зору більшості речей, крім самих принципових питань. Тому це надзвичайно сумно. Це є велике питання до тих людей, чому вони так зробили. Тут є дуже багато версій. І одні голосування ми розуміємо, інші ми голосування не розуміємо.
Ми вам дякуємо.
Тому
Про версії ми вже поговоримо в наступній годині. Дуже дякуємо вам за ваш коментар.
Гість студії Oleksiy Skrypnyk, народний депутат України від «Самопомочі».